А чого пацани оце на фронті мають там в окопах спати, я перепрошую, срать там під йолки, під... Опача. Чуєте, а давайте по-чесному, хто із вас слушав Лепса, Тіма, Ті? Знаєте, що зараз Лепс заявив? Ну, це що? Только рюмка водки на столе. Він офіційно зараз заявив в інтерв'ю, я зараз ставку зроблю, що Покровськ, наш Покровськ, має бути переномінований в Путінград.
А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтоб потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти, даже завтра уйти, даже завтра уйти.
От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Казалось би, просто послухав музику і все, але насправді перегляди, прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить, вони говорять вустами Путіна. Пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерей, які повтрачали чоловіків, синів і так далі, і перестать слухати російську музику. Ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою Ютуба, Інстаграма, Фейсбука і так далі нашу українську музику нормально, українські новини наші, і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створили. Вся інформація, самі знаєте де, в шапці профіля клікнете, подивитеся, безкоштовну лекцію для вас проведу, розкажу, як це працює і яку З П хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є.